День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі кутовий диван Далас від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю два метри сорок чотири сантиметри. По кутовій частині диван займає один метр сорок сім сантиметрів. На бильці дивану трішки скругленої форми. В маленькій бильці є невеличка ніша для дрібничок. І до комплекту дивану входить три великі подушки та дві маленькі. В великій бильці є велика ніша для зберігання дрібничок. Задню спинку дивану продовжує прямокутна подушка, так як, на ку-, так як кутова частина дивану не розкладається. В кутовій частині дивану є великий та місткий короб для білизни. І принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його уперед. Другий короб для зберігання білизни. І штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Отримуємо спальне місце один метр сорок сім сантиметрів на два метри. Наповнення дивану – пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Навантаження на одне спальне місце до ста двадцяти кілограмів. На цей диван можливо брати будь-яку іншу тканину або будь-який інший колір. А ми чекаємо на вас у гості кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!